Трицукровий агар Кліглера. Дивимось на ньому наші культурки. Маємо два протея Mirabilis і Vulgaris. Бачимо, що лактоза негативна, розовенька, сірководень позитивний чорний і глюкоза позитивна, жовтенька і з газом. Схожі культури із сальмонелою, Enteritidis і Typhimurium, так само лактоза негативна, рожева, сірководень чорний і глюкозка жовтенька з газом в одному стовпчику маленькому. Вийшов маленький стовпчик, да, і тому не так видно глюкозу. Синя гнійна паличка або псевдомонас аеругіноза. Бачимо, що це не ферментуючий мікроорганізм, немає ні лактози, ні сірководню, ні глюкози, нічого не спрацювало. Єдине, що є пігмент піоціанін, ось я його намагаюся спіймати на відблиск на камері, він такий цікавий на Кліглера. І маємо дві культури Цитробактер фреундії і браакії. Як бачите, Цитробактер фреундії йде із сірководнем, браакії йде без сірководню. Дуже схожий на ешеріхію, на ентеробактер. Розрізнити його може допомогти тільки біохімічний ряд, який покаже, що Сімонс позитивний і так далі. А ось моя культурка, яку я вже показувала на чашках, це через сорок вісім годин. Ось видно, як цитробактер фреундії вже весь почорнів, бо перед цим ще був жовтенький. То е, зараз